Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні буде відео, присвячене заряджанню акумуляторів від лабораторних блоків живлення. Метод цей доволі нестандартний, але при цьому достатньо ефективний. Справа в тому, що на відміну від зарядних пристроїв, які заточені під конкретні види акумуляторів або мають якусь а, варіацію параметрів, підходящих під якісь стандартні батареї, у них оці параметри заряджання, вони обмежені. А лабораторний блок живлення, він практично може заряджати що завгодно, як завгодно і скільки завгодно. В чому принцип полягає? От зараз на прикладі цього от Местека, бачите, як китайці згаляються, ми розглянемо метод заряджання автомобільного акумулятора звичайного на шістдесят ампер годин. От, в принципі, цей девайс я собі взяв. Він як копія Мастека в чомусь себе виправдовує, доволі зручний, за характеристиками мені підходить. Напруга у нього регулюється від нуля до тридцяти двох вольт, струм від нуля до п'яти ампер. Має чотири ручки, грубе керування напругою, прецизійне, потім грубе регулювання струму і прецизійне струму. І клеми заземлення і мінус-плюс, відповідно. Давайте увімкнемо його і подивимось. Бачите, вмикається, зразу видно у нього чотири такі строчки. В першій це напруга, в другій це струм і режим роботи, в якому він зараз знаходиться. Виставляємо необхідне значення напруги. Бачите, регуляція верхньою ручкою відбувається доволі грубо. От виставили щось подібне необхідному нам. Нам потрібно виставити чотирнадцять цілих сорок п'ять сотих вольта. Можна чотирнадцять п'ятдесят, але хай буде от приблизно так. Це значення стабілізованої напруги. І виставляємо відповідно значення струму зарядки стабілізованого. В даному випадку можна виставити практичний максимум, це п'ять ампер. Бачите, струм регулюється більш точно. Зараз я поставлю.
Угу, ось фактично, бачите, п'ять ампер, чотирнадцять цілих сорок чотири сотих вольта. І що дуже зручне, що у цього приладу у нього а, є можливість виставити вихідний струм, не закорочуючи виводи а, клеми, як є це в більш примітивних а, лабораторних блоках живлення. Тобто у нього там є внутрішнє реле, яке замикає вихідні клеми перед подачею сигналу на навантаження. Таким чином можна собі виставити і лише потім вже подати на навантаження, уникаючи цих маніпуляцій. Ну, в комплект до нього ще йде такий шнур, який доволі е, якісний. Я так подивився, переріз дротів мене влаштовує. Достатньо вони за товщиною, сильно не гріються, і це добре. Вмикаємо ми. Під'єднали до клем і відповідно підключаємо до акумулятора, дотримуючись полярності. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ну, а на самому лабораторному блоці живлення необхідні значення напруги струму виставлені, і зараз, натискаючи на оцю кнопочку, ми подамо сигнал на акумулятор. Зараз ми це все практично з вами побачимо, як це відбувається. Отож, починаємо. Натискаємо. Наш акумулятор щойно процес стартував, виставив значення чотирнадцять цілих сорок п'ять сотих вольта і струм обмежений в межах п'яти ампер. Як бачите, струм обмежився, напруга просіла до тринадцяти цілих чотирьох десятих вольта. Ось він заряджається при струмі стабільному і не більшому за п'ять ампер. Подивимося, що буде далі. Пройшло дві години. От, струм трошки впав на тридцять міліампер. Напруга на виході зросла вже до значення чотирнадцять цілих сорок три десятих вольта. Тобто майже до того порогового значення напруги, яке було виставлено до підключення до акумулятора. Ну а на самому акумуляторі напруга зараз складає на клемах тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих вольта, але це при підключенні до зарядного пристрою. Ну, триває процес зарядки. А по моїм розрахункам, зараз акумулятор, о, бачите, він перемкнувся з режиму обмеження м, струму. І зараз напруга вже складає якраз те значення, яке було. Бачите, струм потихеньку спадає. Пройшло вже три години. Бачите, струм впав до трьох ампер. Напруга як була чотирнадцять цілих сорок чотири сотих, так і залишається. Поступово струм продовжує зменшуватися. На самій батареї напруга складає на клемах чотирнадцять цілих чотири сотих вольта. Струм все зменшується, поступово потужність теж спадає. Продовжуємо спостерігати. Пройшло вже понад чотири години. Що можу сказати? Струм, бачите, вже впав в рази, вже менше двох ампер. Струм споживання, напруга на виході блоку живлення стабільно залишається чотирнадцять цілих сорок чотири сотих вольта. А струм споживання все продовжує спадати, але вже так, незначними темпами. На самій батареї напруга вже підросла до чотирнадцяти цілих двох десятих вольта. І якщо я не помиляюся, можна ледь помітно почути, як там щось булькотить всередині. Майже це все-таки починає підкипати електроліт. Дуже тихо, дуже непомітно, але це один із ознак того, що вже заряджання батареї наближається до завершення. Бачите, вже десь одна ціла вісім десятих ампера. Ну, ще залишимо, я думаю, що ще можна. Ось коли вже на самій батареї напруга наблизиться до чотирнадцяти і чотирьох, то тоді треба вимикати сто відсотків. Скільки буде фінально струм, я навіть не знаю. Ще на годину залишу.
Отже, пройшло фінально сім годин зарядки. Струм споживання впав десь до шістсот міліампер. Напруга як стабілізована була чотирнадцять цілих сорок чотири сотих вольта, так і залишилася. Дивимось на клемах акумулятора зараз, як і має бути, чотирнадцять цілих сорок десятих вольта. Все, більше його заряджати не треба. Оце точно достатньо. Він повністю заряджений. Відмикаємо вихід. Все, у нас надходження електроенергії на акумулятор припиняється. І напруга починає на клемах просідати до того значення, яке і має бути на повністю зарядженому акумуляторі. Як бачите, воно поступово, ну навіть не поступово, а доволі стрімко спадає. І у фіналі має бути десь трошки вище за тринадцять вольт, десь там може тринадцять цілих одна десята. Тобто, бачите, він не перезаряджений. Десь там за годину він набуде якраз потрібного вольтажу. Ну, перевіримо через визначений час. Отже, пройшло півгодини з моменту, як я від'єднав акумулятор від лабораторного блока живлення. І, як бачите, напруга без дозарядки просіла на клемах до тринадцяти цілих дванадцяти сотих вольта. Про що я і казав. Тобто він нормально заряджений, не перезаряджений і ним можна користуватися. Він заряджений на повний, але достатній, достатню ємність. Отже, таке сьогодні вийшло експериментальне відео. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди дуже цікаво почитати щось новеньке, цікавеньке. До того ж приємно поділитися думкою. Якщо дуже цікаво, підписуйтесь на цей канал. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Па-па.